восьмого серпня близько двадцять третьої години у мікрорайоні Браїлки прогримів постріл. Поранення в шию отримала двадцятисемирічна жінка поблизу будинку по вулиці Баленка, два.
Мы просто отдыхали компанией а, во дворе. Мы стояли, общались. И тут ни с того ни с сего мы услышали хлопок, и у меня очень сильно запекла рука. Я потеряла сознание, потом я уже ничего не помню, я уже очнулась тут. Мне очень больно глотать и дышать больновато, просто пуля в шее.
Мати Юлії Коток постійно перебуває в лікарні. Хвилюється, адже це вже не перший подібний випадок у їх мікрорайоні.
Це у нас на районі вже не перший випадок, уже четвертий випадок саме біля цього дому. Я думаю, вже можна якось чи відреагувати, чи що. Це ще нам пощастило, що, що куля важливі органи не заділа, тому що все могло закінчитися набагато гірше.
Лікарі говорять, що стан жінки стабільний, загрози її життю немає.
Хворій було проведено необхідне обстеження в лікарні, рентгенологічне обстеження, УЗІ, загальноклінічне обстеження, аналізи. От, і надано обсяг допомоги відповідно до характеру пошкоджень. Поранення не призвело до пошкодження судин, до пошкодження анатомічних структур шиї.
Зараз медики досліджують можливість проведення операції з видалення чужорідного тіла. У міліції повідомили, що інформацію про подію внесли до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що жінці нанесено тілесні ушкодження у вигляді поранень м'яких тканин шиї. Слідчими відкрито провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять, це умисне легке тілесне ушкодження. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи щодо встановлення та пошуку осіб, причетних до даного злочину.
Правоохоронці підтвердили, що такий випадок не поодинокий.
Подібна інформація вже від мешканців доходить до міліції, до міліції не вперше. І зараз слідчими Київського райвідділу міліції приймається рішення щодо об'єднання справ, схожих за типом нанесення ушкоджень.
До пошуку стрільця долучилися і місцеві мешканці та громадські формування. Розробляється спільний план заходів з виявлення винних осіб.